Олексій Наливайко – кременчуцький військовий, який з 2014 року захищав Україну від російської агресії. З початком повномасштабного вторгнення не зміг залишитись осторонь і у квітні 2022 року вступив до лав Збройних сил України. За час служби чоловік проявив себе як відданий та відважний воїн. Та, на жаль, 12 вересня під час бойового наступу Олексій Наливайко загинув від ворожої атаки.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого розвідника Наливайка Олексія Олександровича. З 2014 року він пішов захищати нашу батьківщину, мав статус учасника бойових дій. З початку агресивних дій з боку Російської Федерації він 15 квітня прийшов до нашого РТЦК і був зарахований в єгерську бригаду, де він був розвідником. 12 цього місяця в Запорізькій області, населеному пункту Вербове, в ході бойового наступу наш Олексій Олександрович загинув.
Олексій мав позивний «Моряк». Про це розповіли його побратими, які приїхали попрощатися зі своїм товаришем по службі. В пам'яті кожного, хто знав Олексія, він залишиться позитивною світлою людиною та справжнім патріотом своєї країни.
Всі хороші качества чоловічі, всі в ньому були, і він через них не переступав. Він завжди готов прийти на допомогу був, завжди допомагав. У нього куча, скажімо, воєнних професій, куча достоинств гражданських. Позивним «Моряк» він до нас прийшов, поэтому так ніхто не оспарював, ніхто не проти.
Це та людина, яка ніколи не сказала, що я не піду.
Ніколи не відвернулася спиною, якщо могла допомогти. Це був справжній син України, справжній військовослужбовець, справжній побратим.
Кременчук пам'ятатиме кожного, хто віддав усе заради миру та свободи своєї країни. Схилившись на одне коліно, кременчужани провели загиблого воїна в останню путь. Поховали Олексія Наливайка на Свіштовському кладовищі на Алеї пам'яті. Вічна слава герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.